Сьогодні те, що відбувається у світі, всі ці колапси, проблеми і війни, мабуть, помічає вже кожна людина. І документи вскриваються, які показують, що вже мала бути і третя, і четверта ядерні війни, але вони не відбулися. Чому вони не відбулися? Та, звичайно, не із-за того, що людина така молодець, а й за того, що Бог уже втручається і дає ще час. Цікаво, для чого Бог час дає? Можливо, для того, щоб люди примножували свої безбожжя, беззаконня і сходили з розуму в своєму божевіллі, пороках і гріхах? Та, звичайно, що ні. Тому що Бог дає цей час для того, щоб людина вона покаялася і примирилася з Богом. Взагалі, буде давати Бог час чи ні, на цій землі залежить від праведників. Коли Авраам спілкувався з Богом і казав: Боже, ти Содом і Гомору знищиш? Якщо там буде п'ятдесят, сорок, двадцять, десять праведників знищиш, Бог сказав, хоч десять праведників, я не знищу міста. Нам треба бути праведниками. Напиши мені для вивчення Божого Слова.